Всім доброго здоров'я. Година зараз 11:30. Річка Прут. Сьогодні поплавочна риболовля буде. Наживки назбирав, рачка. Бачу, рибаки є там, там, там. Так, першим ділом наживка, покажемо наживку, наживка, рачки. Ну, є і мотиль, але не хоче щось мотиля. Щось мотиля не хоче. Дуже замішаю прикормку. Прикормка REALFISH. Плотвина. Плотвина не означає, що тільки плотву можна ловити на цю прикормку. То що фракція така не крупна. Так, в мене дві пачки. Тут ще трошки є. Сьогодні вітряно трохи, пориви вітру є. Я спочатку трошки зволожую прикормку, потім додаю глини. В березі зараз щось нашпортаю. Пару кульок і ловимо. Є якась активність, підходить риба, тоді вже можливо будемо підкидати, докормлювати, залежить, скільки риби підійде. А якщо ми закинемо багато корму, підійде мало риби, то звичайно вона швидко собі наїсться і зловити її буде важче. Розкладу підсачок. Поводки тоненькі будуть, може якраз якась більша риба, щоб не обривати. Якщо є підсак, то щоб ним не користуватися. Одно, що глибину треба буде регулювати. Я думаю, десь за хвилин 15 зловлю вже менше більше. Як зловлю, зроблю кілька проводок, вже буду знати, яка глибина, де і що. Рачки, якраз такий гачечок під одного рачка. Я закормив тут, але поплавок буду сплавляти там метрів на 10 далі за течією. Водочка 5-метрова, Brain Apex Bolo, основна жилка 0,2, поводок 0,11. Поплавок 2 грамовий. Так, перша підійшла на прикорм верхоплавка. Перша риба є.
Верхоплавочка. До речі, сьогодні перший весняний поплавок у мене. Десь вже треба на карася їхати. Потепліло. Так, йду я трошки міняти тактику. А саме ловити з мормишкою. Що це означає? Це означає, що все таке саме, замість гачка я чіпляю мормишку. Тут нема нічого дивного, так ми часто ловимо у цей період. Жилка на поводки ось така у мене. Smart 0,11. Так що трохи міняємо тактику, подивимося, як так буде з мормишкою. Іноді краще просто на гачок, але є таке, що й на мормишку більше клює. На звичайний гачок покльовки є, але верхоплав кілька зловив, більше нічого, ні рибця, ні підусу, ні головня. Попробуємо з мормишкою, як не буде. Ну, цікаво, пишіть, як у інших областях, чи ловите ви так з таким способом весною. Якесь грузило і знімати, напевно, бо не може перегруз поплавка. Я думаю, якщо б все так було легко, завжди клювало, то може би навіть і не цікаво було ловити. Ми з цим згодні. Щось постійно треба експериментувати. Подивимося, як на мормишку буде тепер клювати. Але глибину так треба зараз мені налаштувати, щоб не обірвати мормишку, вона буде по каміннях чіпатись. Є, опа-па. Це вже головень. Бачите, наскільки є різниця. Поставив мормишку і зразу кленик такий. Я думаю, зараз можна і підкормити чуть-чуть. Видно, що якась риба вже прокльовує, що вона тут є. Так, це вже щось більшеньке. Головень. А ні. Це підуствина. Оба. Як б'ється. Класна риба. Дивіться, на поплавочок. Потім відпустимо так. Це вже явно можна підкормити.
Пару кульок. Файно, файно, файно. Опа, що це, кажан полетів? Нічого собі в день. Погода портиться, на вечір дощ передає. Небо вже затягнуло хмарами. І вітер постійно такий міняється. То звідти, то звідти колотить ним. Файненьке щось. А, на жаль. <laughs> Файненьке на це мренка. Щось я скільки на Прут не піду. Дуже часто мені попадається мирена. Класно. 4 види риби сьогодні. Я думав, вже щось більше, бо мирена вона така сильна риба. Пливе. Ну що, наразі такого кльову аж немає. І як би хотілося. Але щось зловив уже. Так як я би ходив сюди частіше, то може би знав, чи сьогодні кльов, чи не кльов. Так. Тільки сезон починається. Щось будемо мудрувати, шукати, підбирати. На мормишку суто головень, підуство і тепер мирена, і все. Верхоплавка не йде. Щоб верхоплавку треба, напевно, чіпати знову маленький гачечок і буде верхоплавка тоді. Але ще треба думати, яку нам рибу цікавіше ловити. Верхоплавки в кількості можна спіймати, якщо розкормити. Вона якраз була підійшла. Але то верхоплавка. Хочеться щось таке більшеньке потримати на гачку.
Клень. Ова. <laughs> Ти що хотіти? Ти що хотіти? Така рибка попадає на поплавочок. Ох. Так і так. На мормишку дрібна риба щось не клює. І це добре. Клені. <laughs> Кленики. Точніше. Опа. Покльовка. Опа, є. Опа. Кленики, кленики. Прикормки докинути. Так, там покльовка є. Є. Ці кленики йдуть. Добре, прикормки докинути. Невеличкі кленчики. Що не виклювали. Це хто такий? О, верхоплавка, але яка здоровенна. Перша, до речі, на мормишку.
Було файно. Кльовка. Є. Що це у нас таке? Це яка красотулька. Це є що смажити. Якби таке багато наловити. Не знаю, який це вже сьогодні. Все стандарт якийсь. Де ж більші. Так, друзі, буду я збиратись, напевно. Подивимось, яка година. Вже п'ята. Я думав до шостої ловити, але почався такий досить рясний дощ. Там дивлюсь, небо затягнуло. Ще Миренка було відпустив. 4 години. Ні, скільки? 5 годин риболовлі. Думав бути до шостої, але вся рибка пливе. Якщо буде вода чиста, думаю, потрібно буде піти. Але як воно буде, не знаю. Дощі, може, і зайдуть. Пливе шума. Вона зазвичай назбирається в якомусь одному місці, коли піднімається рівень води, тоді вона пливе. Може бути, що вода помутніє, а може й води й повінь. Весною це в нас, в принципі, постійно було. Ну, вже побачимо. Як буде чиста вода, є в мене ще бажання піти. Так що таке, друзі, посилання на снасті під відео. Ну і до зустрічі. Кормити вже все-таки прийшла весна, треба більше.